Привіт! Давайте сьогодні вирушимо у подорож. Подорож у саме серце нашої зірки – Сонця, де температура сягає неймовірних 15 мільйонів градусів. Саме там, глибоко всередині, народжуються процеси, які потім, значно пізніше, малюють на небі Землі дивовижні полярні сяйва. Ми простежимо весь цей шлях від абсолютно невидимих частинок до космічних явищ, які вражають своєю красою.
Але ж як це зробити? Як зазирнути всередину зорі? Звичайні телескопи тут безсилі. Світлу, що народжується в ядрі, потрібні тисячі, а то й сотні тисяч років, щоб дістатися до поверхні. Тобто, дивлячись на сонце, ми бачимо лише його шкіру, а не серце. Потрібен якийсь інший, набагато хитріший спосіб.
Ось наш план на сьогодні. Почнемо з таємниць сонячних надр. Потім влаштуємо справжнє полювання на невловимі частинки-привиди. Далі подивимося на видимі шрами, які залишає на сонці його внутрішня активність. І наостанок з'ясуємо, як це все стосується нас із вами тут, на Землі. Отже, занурюємось у глибини Сонця, і нашим ключем, нашим таємним агентом, що доставить інформацію прямо з ядра, стане одна дуже особлива, майже невловима частинка.
Знайомтеся, сонячний нейтрино. Це справжня частинка-привид. Народжуючись у термоядерному пеклі сонячного ядра, вона має унікальну суперсилу – ігнорувати матерію. Уявіть, нейтрино може пролетіти крізь свинцеву стіну завтовшки в кілька світлових років і навіть не помітити її. Саме тому ці частинки вилітають із сонця майже миттєво, доносячи до нас звістку про те, що відбувається в ядрі просто зараз.
І ось тут постає логічне питання. Якщо нейтрино проходять крізь усе на світі, то як їх узагалі можна зловити? Це ж справді схоже на спробу спіймати привида. Ну, для цього знадобилося не менш геніальне рішення.
Вчені придумали таку собі хитромудру пастку. Замість того, щоб ловити нейтрино, вони чекали, поки воно, зрідка, ну дуже зрідка, так і з чимось зіткнеться. Встановили величезний резервуар з хлором і чекали. Коли нейтрино влучало в ядро хлору, той перетворювався на радіоактивний аргон. А далі справа техніки – знайти ці кілька атомів аргону і порахувати їх. Так і дізнавалися, скільки ж привидів пролетіло крізь детектор. А тепер уявіть собі масштаб цієї пастки. Це не якась маленька лабораторна установка. Ні-ні. Це гігантський бак, заповнений 600 тоннами рідини для хімчистки. По суті, той самий хлор. І щоб на експеримент не впливали інші космічні промені, всю цю махину сховали глибоко під землею, у покинутій золотій копальні. Неймовірно, правда?
Але коли результати були отримані, вони принесли величезну загадку, що на десятиліття спантеличила всю наукову спільноту. Детектор ловив лише третину від тієї кількості нейтрино, яку передбачала теорія. Лише одну з трьох. Куди зникали інші дві третини? Може, наші уявлення про Сонце помилкові? Чи сама частинка виявилася набагато складнішою, ніж ми думали?
Добре, цю загадку ми поки що відкладемо, запам'ятаємо її, а зараз давайте переключимося з невидимого світу частинок на те, що можна побачити на власні очі. Подивимося, які видимі сліди залишають на поверхні Сонця його внутрішні бурхливі процеси. І, мабуть, найвідоміший прояв сонячної активності – це сонячні плями. Це такі собі тимчасові темні області на видимій поверхні Сонця. Деякі з них, до речі, можуть бути значно більшими за нашу Землю.
Але тут є такий цікавий нюанс. Ці плями зовсім не чорні, вони просто холодніші за своє оточення. Уявіть, різниця температур майже 1300 градусів. І саме цей контраст змушує їх здаватися темними на тлі решти розпеченої поверхні.
Так що ж це за сила, що здатна охолодити частину Сонця? Уся справа в потужних магнітних полях. Вони, наче гігантські магнітні петлі, вириваються з глибин і працюють як своєрідний ізолятор. Вони просто не дають гарячій плазмі піднятися наверх. У результаті ця ділянка охолоджується, і ми бачимо пляму.
І що цікаво, Сонце живе за своїм чітким розкладом. Кількість цих плям то зростає, то спадає. І все це відбувається з періодом приблизно в 11 років. Але насправді повний магнітний цикл Сонця триває 22 роки, бо кожні 11 років північний та південний магнітні полюси Сонця міняються місцями. Таке от космічне перезавантаження.
Гаразд. Плями, цикли, але до чого тут ми з вами? А річ у тім, що процеси, які відбуваються за 150 мільйонів кілометрів, безпосередньо впливають на життя тут, на Землі. Час від часу поблизу сонячних плям відбуваються сонячні спалахи. Можна сказати, що сонце чхає. Тільки це чхання – це колосальний вибух, який вивільняє енергію співмірну з мільярдами атомних бомб. І під час цих спалахів у космос летять мільярди тонн заряджених частинок.
І коли цей потік долітає до нас, починається найцікавіше. Ці частинки, що летять шаленою швидкістю, врізаються в магнітне поле Землі. З одного боку, це може викликати збої в роботі супутників і електромереж, так звані магнітні бурі. А з іншого, саме це зіткнення створює одне з найпрекрасніших видовищ на планеті – полярні сяйва.
Все це вкотре нагадує: ми нерозривно пов'язані з нашою зорею. Ми живемо завдяки їй, і кожен її подих, кожна зміна в її поведінці так чи інакше відгукується тут, у нашому світі.
А тепер давайте повернемося до нашої детективної історії. Пам'ятаєте про зникле нейтрино? Ідея про те, що сонячне ядро відпочиває, розглядалася, але відповідь виявилася ще дивовижнішою. Виявилось, що нейтрино по дорозі до Землі просто змінюють свою сутність, перетворюючись на інші типи, які перший детектор не міг побачити. Це відкриття буквально перевернуло наше розуміння фізики. Але розв'язавши одну загадку, воно ставить нове питання: які ще таємниці Сонце приховує від нас?